Шалом, це Славко. У мене стара звичка неправильно читати американські новини ночами, навіть старі, ну, через временные пояса. І тому всю цю прелість того вайдода, який почався в політичному Вашингтоні, я з певним запізненням, але з великим смаком відчув і хочу з вами поділитися. У них там серйозно припікає. Припікає чому? Ну, тому що ми не виправдали їхні сподівання. Грошики, засоби були потрачені, вважали, що ми за оці от копійки, за ці крохи техніки мали показати якісь результати їм. Потім треба зараз виправдовуються, продовжуються утечки, викопують будь-які доповіді американської розвідки, що ми не дійдемо ні до Маріуполя, ні до Мелітополя. Все це нам підкидають, що ми не так наступаємо, що ми зменшили кількість, що треба було розміняти американську техніку на великий наступ, а не розмінювати все це частинами. Це треба все відразу було ухандокати, а не ухандокувати протягом 3 місяців, і що зараз пройти ось ці лінії оборони буде складно, і вони ж, суки, 2 мільйони снарядів розстріляли, 155, де ми їм тепер знайдемо ще стільки же, і що атакамси нам потрібні, не дай Боже, може почнеться війна з Китаєм, а вони застарілі, ми не можемо продовжувати їх виробництво, а виробництво нової високоточної ракети для наземних військ все ще нема. І що ж робити, треба ж беречь ті крохи. Коротше кажучи, все це дуже цікаво читати. Арестович та скільки там 2 доби тому вже все це висміяв, я з певним запізненням до цього всього дібрався. Чому? Тому що мені цікаво, що вони нам дадуть на 20 мільярдів, власне. Що нам дадуть на осінь, на зиму. І оце риторичне питання, чиї резерви закінчаться раніше, ну ясно, коли глянути з того, що нас уже як Юденради євреїв запрошували реєструватися в гетто, то нас вже в ТЦК запрошують ласкаво реєструватися людей, то ясно, що швидше за все закінчаться наші резерви раніше. І що нам радять припинити зусилля, і вже ми припинили зусилля під Бахмутом, і не дуже маємо опиратися російському контрнаступу на сході, маємо зосередитися на півдні, десь швидше за все в районі Роботино, указують ці останні дані. Дуже цікаво спостерігати, розумієте, як Америка розривається між війною, яку вона не хоче вести тут проти Путіна, і війною, яку вона собі вигадала, війною проти Китаю. І зараз ви знаєте, що Бідон має мітнутися во В'єтнам, повирішувати якісь питання, щоб В'єтнам дистанцирувався від Китаю і був таким собі пасивним союзником Америки. Для них все це значить більше, все-таки нема Франкліна Делано Рузвельта. То якось міг і в Європі воювати, і в Африці, не забувайте, ми не забуваємо, і на Далекому Сході проти Японії. Все це мені от наші бойові дії на півдні, чим далі, тим більше нагадують Тобрук, нагадують вправи в чистому військовому мистецтві. Скоро, мабуть, ми тут на півдні обидві сторони перейдуть до вправ в чистому військовому мистецтві. Там само не забувайте, що міна ніде таку роль не грала, як на африканському театрі воєнних дій, як Тобрук, Ель-Аламейн, всі оці битви, і вони, мабуть, на якийсь час треба буде повернутися до їх досвіду, до можливості маневру, до можливостей прориву саме в тих обставинах, на тому театрі. Ти бачиш, що бачите, спека, ліси, посадки ми вирубали, дерева вирубали, і Господь трохи нагороджує нас африканською спекою, бо ми знаємо, що зараз як центр в Калмикії і от на Південній Україні два центри спеки. Зараз дуже сильної, континентально неочікуваної спеки. Це ми побиваємо світові рекорди. Ну, Калмикія ясно чому, а ми, ну тому що ми обрали шлях цивілізаційного розвитку такий. І тому американці, здається, готові нас не покинути і в сезоні 24-го року. Але що нам це дасть? Ви розумієте, зараз ідуть розмови про те, що може цих трохи, що, ну, всі розуміють, що і Атакамси, і F-16 – це чергові символи, це черговий культ, карго-культ, і це оці символи західної демократії, західної єдності, які мають нас тут підтримати, що, в принципі, військового рішення ці засоби в тій кількості, які Америка згодна, і тоді, коли згодна буде їх дати, нічого не вирішиться. Я казав Мілі переходити річку по камінцю. І, коротше кажучи, у мене погані перспективи, погане враження. Вони всі там говорять в дискусіях, що от так само світ входить, як і в Першу світову війну, і те, що Путін перебив всіх своїх можливих наступників, ми не маємо наступників, це мудро, що він лишає по собі хаос, і це нас примушує не відмовлятися від Путіна, і що Путін в цій обороні може сидіти, доки ад замерзне, і зрештою в кінці вийти з тими самими умовами миру, які він запропонує. Ну, що я можу сказати? Вони все це розуміють, розуміють небезпеку оборонної позиції Путіна, але нічого робити не збираються саме через страх ескалації. Тому що вони кажуть, що треба переходити від артилерійських касетних засобів до ракетних касетних засобів, чергову вундервафлю нам принаймні обіцяють. Вони не так нам обіцяють, як між собою. Вони шукають якусь панацею від цього. От хотів би я так пограти словами Панаріція, власне, шукати панацею від Панаріція, але Ну, що я можу сказати? Ну, Арестович мав рацію, як він тут, що не з ким там говорить, що всі ці обозрівателі тільки знають, чому воно так погано робиться, а не як це зробити добре. Основний висновок, і я боюся, що ті проблеми ПВО, які вони в нас викривають, і те саме, я, власне, на що треба сподіватися? На те, що у Путіна не вистачить засобів або бажання, або якогось тиску, що він не проведе до другу серію економічної і, власне, побутової комунальної війни проти нас. Єдине, що може, ви знаєте, що видатки тут зрізають усім в Україні, в тому числі і воякам Збройних сил, ви знаєте, ці всі штрафи з кожного приводу, вирахування, виплати. Ясно, що оця дурна звичка берегти американські гроші аж до того, поки американці не самі займуться розслідуванням, куди ми їх подівали. Ну, ясно, це свідчить за устоявшуюся корупційну систему в Україні. Але я скажу так, якщо дві речі можна сказати, чого треба боятися. Перше, що Путін продовжить війну проти нашої енергетики, проти нашого міського господарства, відверто сказати, просто проти нашого зручного побуту. От якщо Путін буде вести війну проти нашого зручного побуту, це буде дуже погано. І друге, якщо американці примусять нас скоротити наші вогневі засоби через небажання або неможливість розгортати масове їх виробництво. Оце теж буде дуже-дуже погано. Оці двох речей слід боятися і молити Бога, щоб ми їх уникли. І третє, вже суто з цікавості, подивитися, яку допомогу нам будуть зараз давати, бо структура допомоги видасть плани наших ласкавих американських господарів на нас в зимовому сезоні 23-го і, ймовірно, на початку 24-го року. Поки що я бачу багато вайдодів, бо нас хотіли використати в виборах, а боюся, що швидше за все і, можливо, нас використають не демократи поімеють нас, а поімеють республіканці в своїх планах мира. І вже зараз варто було б зацікавитися альтернативними планами миру, не так от планами постачання нам атакамсів та F-16, як тими планами миру, котра нам може запропонувати наступна тіньова адміністрація. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо дуже вдячні, бо щось дуже давно ми не бачили вашої активної підтримки нашого слова правди.